Україна вперше пройде зиму за рахунок газу власного видобутку. Про це заявив очільник «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. В ефірі телемарафону він розповів, що наразі Україна збільшує газ власного видобутку. Ці показники зростають. У 2023 році «Нафтогаз» зробив рекордну кількість нових свердловин і буде продовжувати цей тренд у наступному році. Чернишов сказав, що цю зиму планується пройти за рахунок газу українського видобутку. Їх розрахунки підтверджують таку можливість. Голова «Нафтогазу» також переконаний, що опалювальний сезон держава пройде без потрясінь, не лише в питанні забезпечення газу, а й незмінності вартості блакитного палива для населення.
Ми абсолютно впевнено дивимось в зиму, яка очікується. Газу у нас достатньо, тарифи стабільні. Відтак прошу усіх споживачів забезпечувати енергоефективні заходи і поставитись відповідально до цього типу енергії, бо це український видобуток, наше з вами спільне досягнення.
Раніше Чернишов в одному із інтерв'ю заявляв, що планували обійтися без імпортного газу, підтвердивши це тим, що газова кампанія йде із темпом закачування, який випереджує показник на 500 мільйонів кубометрів. Він також запевнив, що об'єму, який належить «Нафтогазу», абсолютно достатньо для того, щоб пройти весь опалювальний сезон.